Ви запитали.
Ну, а вони підтримують те, що відбувається зараз, про підвищення тарифів.
Ми підтримуємо, ми підтримуємо те, що не треба, може бути виходить, а?
Які вони?
Що не треба війни.
Що що?
Можливо, ми це, ні? Що ми хочемо виграти.
А ми війну і не робимо.
У нас війна.
Ми заявку подали місяць тому, а ви подали заявку вчора пів сьомої, щоб всі люди чули.
Так хай, хай ці люди, хай ці люди, хай ці люди, які кричать тут. Чого ти кричиш на мене?
Я не на вас кричу.
Чого ти кричиш? Так чого ти кричиш?
Справедливі.
Я до тебе нормально, а ти кричиш на мене.
Я, на всі, я, щоб всі чули. Що ви робите провокацію, що ви робите провокацію, і кри...
То всі чують. Так кричи, вон там є мікрофон. Візьми мікрофон і покричи. Візьми мікрофон.
все, вчора ви подали заявку.
Ти бачиш на мені, що я там до якихось.
О котрій годині?
Я подав?
Ні, Правий сектор, який ви захищаєте.
Я подав? Так а я при чому? Я його. Я ти сказав, що я захищаю.
Так, ви його захищаєте.
Чуєш, дорога, я ти скажу, на, е, в нас є така лікарня для психічно неврівноважених людей.
Сходіть, будь ласка.
І ти, будь ласка, сходи, провідайся врача, тому що ти зараз обвиняєш мене в тому, що я підтримую якусь організацію. При цьому, де б на мені сказано, я тобі сказав, що я підтримую правий сектор. Подожди, ти почула? Можливо, я слухаю просто, що відбувається. Можливо, мені не байдуже, скажімо так, доля Львова.
Ви підтримуєте правий сектор, ваші друзі.
А ти? О, подожди, ти, ти тільки що питаєш.
Давайте ви, ви це скажете просто на камеру.
А, кому я маю казати?
Всім?
Та я кажу, я не підтримую нікого.
Доведіться. А? Серйозно.
Серйозно? А то доведи мені.
Окей. Да доведу.
Ну ти стверджуєш, що я знаю.
Я доведу.
Ну доведи, докажи.
Тобі що тут? В очі?
А, ти, ти мене переконуєш. Добре, ну за твої слова. Я, я прислухаюсь до них, я постараюсь.
Хлопці, розмова закінчена, тому що ваші якісь ці от...
Ти мене. Чого ти мене трогаєш? Я...
Відійдіть від мене.
А чого я маю?
Торгуєш моє особистий простір.
А може ти мому стоїш? Я тут стою отак.
Ви підійшли до мене.
От я стою наблюдаю.
Ви підійшли до мене. Ну і не підходьте до мене.
Ну можеш відійти? Добре, стій там.
Я... А ти всі там.
Спасибо, я постою. Ще щось хочеш сказати? Ні? Все, на цьому розмову закінчено? Жаль. Жаль. Ні, я не сварюсь, просто людина щось починає з мене кричати.
Вам, вам просто, якщо чесно, не личить.